Розділ тринадцятий. Про покарання та винагороду. Довший час Нюхмумрик веслував мовчки. Мумітроль розглядав на тлі нічного неба такі знайомі контури його старого капелюха та кільця диму з люльки, що поволі здіймалися вгору. Тепер усе буде добре, думалось Мумітролеві. Вигуки та оплески в них за спиною поступово стихали, і невдовзі чувся тільки плюскіт весел. Береги виднілися темною смужкою віддалік. Ні Мумітролеві, ані Нюхмумрикові розмовляти, власно кажучи, не кортіло до пори до часу. Їм нікуди поспішати, попереду довге, багате на обіцянки літо. А зараз достатньо останніх вражень. Драматична зупи, драматична зустріч, події цієї ночі, напружена втеча. Навіщо зайві розмови? Човен, зробивши півколо, рушив до берега. Мумітроль збагнув, що Нюхмумрик намагається збити зі сліду переслідувачів. Далеко у темряві засурчав свисток гемуля, йому вторував інший. Коли човен ткнувся носом в очерет під деревами, над бухтою зійшов повний місяць. «А тепер уважно слухай, що я тобі скажу», – мовив Нюхмумрик. «Слухаю». Мумітроль відчув, як вітер нових пригод напинає свої вітрила. «Повертайся до решти», – продовжував Нюхмумрик. «Забирай з собою всіх, хто захоче повернутися в долину мумітролів, і приводь їх сюди. Хай не тягнуть з собою жодних меблів. Мусите поквапитися, доки гемулі, а хто їх знає, як не я, не виставили в театрі свою варту».